Хлопці ходять поки що за гонкою, їм так зручно. Ворушилка – це такий інструмент, який треба в певний момент часу, на певному полі, при певних там умовах. Інтенсивне ворушіння дає можливість прискорити процес висихання. В Європі так само йде тенденція до злакових. Маса для заготівлі. Любе стебло беремо. От маємо, бачите, порушене вже стебло. Це дає можливість знову зломане стебло, ось тут перегнути стебло. Тобто це дає можливість нам більш краще управляти процесом підвялювання, сушіння. Цей парк техніки дає можливість і заготовляти більше, але ми робимо рівно стільки, скільки ми можемо законсервувати кожен день. Технічні, конструктивні особливості, що в одного виробника, що в іншого, у них є свої. Це як свої розробки, патентні розробки, патент, якісь вдосконалення. Хоча, по суті, вони виконують одну роботу. Тобто кожна косарка з плющилкою має скосити і сплющити. Призначення одне. Хлопці ходять поки що за гонкою, їм так зручно. Але якби стояло питання роботи однієї косарки, працював би на ліву, на праву сторону. Універсально і в транспортуванні зручніше. Тобто, поставивши косарку в транспортне положення, ми маємо максимальний габарит техніки три метри. Тобто сільськими вуличками набагато легше польовими дорогами проїхати, нікому не заважаючи. Навіть виїхавши на дорогу загального призначення, ми маємо можливість рухатися, мінімізувавши якісь перешкоди на дорозі. Ну і плюс те, що функціонально і перевести її там буквально, ну, одним рухом важеля системи гідравліки трактора машина переводиться з транспорту в робоче положення і з робочого в транспортне. Коли в нас іде, там, наприклад, третій укіс, чи в нас іде заготівля сіна, погода сонячна, ясна, вітерець, нема смислу запускати ворушилку, коли вона в валках сіно нормально підсохає і вчасно ми можемо це все зібрати, для чого витрачати лишні кошти там на додаткову якусь операцію. Ворушилка – це такий інструмент, який треба в певний момент часу, на певному полі, при певних там умовах, погодних і вегетаційних.
Ну, або ж ідентифікації.
Вона або, а, да, або треба, або не треба, або коли треба е, срочно зробити, ну, зро, ну, терміново забрати вологу, бо десь може буде мінятися якісь погодні умови, тоді інтенсивне ворушіння дає можливість прискорити процес висихання. От. А коли немає такої потреби, коли ми маємо в часі, ну, маємо певний невеличкий запас часу і погодні умови нам дозволяють це все бистренько скондиціювати і забрати лишню вологу і зробити якісний корм, можна не використовувати. Тобто це не є панацея яка, що от без ворушилки так, а з ворушилкою так.
Рідкісна, але цим питанням у нас є спеціальні, ну, скажімо так, спеціально обучені люди, як зараз кажуть. Тобто це технологи наші, тваринники, які перед тим, як сіяти якусь культуру, вони вивчають потенціал по кормових можливостях даної культури, і, відповідно, вони, виходячи з тим, своїми пропозиціями, вони дають пропозицію на загальний розсуд, що нам би краще було б посіяти таку-то, таку-то культуру, тому що там звідти вихід кормових поживних речовин такі-то, такі-то. І коли вони рахують, вони рахують не вартість вирощування, а вартість вже кормової одиниці самого корму і кількість тих поживних речовин, які ми отримуємо з одного кілограма корму. Тому, можливо, десь би хтось би казав би, що там це краще, це гірше. Хоча я чую, що зараз дуже багато вже розмов ходить про те, що от злакові сінажі, так або силоси, вони кращі, ніж бобові. Багато в Америці відмовляються від посіву бобових культур на сінаж. В Європі так само йде тенденція до злакових. Хоча є технології, їм видніше, їм краще вони розуміти. У нас кормова сівозміна, кормові культури це, можна сказати, чотири. Це лугове сіно, це сінаж з злаковів, тобто тритікали ми вирощуємо. Вирощували жито, зараз тритікали пробуємо. Ну, вже не пробуємо, вже другий рік його культивуємо. Плюс силосна кукуруза. От і все. Ми, ну, ми маємо ще зернову групу, ми вирощуємо основну базу для зерна, там, чи це пшениця, чи ячмінь, чи кукурудза. Плюс ми закупляємо мікроелементи, ми маємо комбікормову, комбікормовий невеличкий такий заводик собі, і в, в, в рамках створення всього кормоцентру ми плануємо розширення, збільшення потужностей. Ми займу, співпрацюємо з різного роду грантами, отримали вже гранти і фінансування, і цього року плануємо запустити в першу чергу по виробництву вже повноцінного монокорму, так званого. Тобто це будуть е, сінаж, сінаж силос <coughs> як основа, плюс комбікорм власного виробництва. І це все запаковане буде завдяки спеціальній машині в плівку і на консервацію, і з подальшим транспортуванням до споживачів. Сімейні ферми, е, наша промислова ферма, плюс у нас є сторонні споживачі, які так само цікавляться виробництвом такого корму, тому що, наскільки мені відомо, поки що в Україні ще ніхто таким не займається. Ну, я рахую, на сьогоднішній день це сто п'ятдесят-двісті кілометрів радіус дії, враховуючи сучасні машини і, і економіку перевезень. Тобто, коли ми веземо двадцять-двадцять дві тони готового монокорму, готового монокорму на сто п'ятдесят кілометрів сучасною машиною з витратою пального двадцять тридцять літрів на сто кілометрів, то це не є щось багато, якби це було б, скажімо, років двадцять назад. Раніше, двадцять років назад, плече було рентабельне тридцять п'ять-сорок кілометрів. На сьогоднішній день, можна сказати, сто п'ятдесят, ще можливо займатися цим. І знову ж таки, логісти мають працювати над тим, щоб машина назад пуста не верталася, тобто брати супутній вантаж назад. Ми можемо скосити за день до сорока гектарів, але ми косимо рівно стільки, скільки ми можемо прийняти на силосній ямі. Або біля машини, яка заготов-, яка на даний момент пакує. Тому що, щоб не накошувати більшого, щоб корм, щоб постійно контролювати вологість і ступінь прив'яленості культури. Тобто ми косимо рівно стільки, скільки нам треба. І е, дана техніка цілком дозволяє це робити. Тобто ми, маючи цю техніку, ми можемо повністю управляти цим процесом. Тобто це не тільки е, зелена лінія, косарка там чи ще щось, це цілий комплекс. Це скошування, це подрібнення, це перевезення, це утрамбовування, е, вирівняння на ямах і укривання. Тобто це комплексно йде. Взагалі ми можемо брати і більше. Ну, знову ж таки, ми стараємося, от, наприклад, є силосна яма сімсот-вісімсот тонн ємкістю. Ми її закладаємо з два-три дні, для, це якби оптимальний срок для закладки силосної ями. Більше, ну, вже є ризики того, що може бути неякісний корм.
Трамбуєте ви тракторами?
Тракторами. Тракторами, на тракторах є катки спеціальні, влаштовані для трамбування, особливо, особливо злакових і культур і бобових сінажів. Силосом набагато простіше, а от особливо злакові сінажі, вони потребують більш такого прискіпливої уваги для того, для того, щоб мати якісний утрамбований корм. Чим якісніше страмбовано, тим кращий корм. Чим кращий корм, відповідно, тим більше він буде спожитий твариною, не буде того сортування і відкидання. Принаймні, за ті, за ті роки, які я працюю тут, у нас поняття неякісного корму взагалі не було. Тобто ми стабільно, принаймні за ті, за ті роки, які я працюю тут, у нас поняття неякісного корму взагалі не було. Тобто ми стабільно заготовляємо якісний корм і, щоб сказати, що от ми протягом року мали можливість порівняти, ні, в нас цього немає. Єдине, що можу сказати, раніше, ну, навіть дивлячись, якщо взяти статистику надоїв, при тому самому поголів'ю, яке було, і е, міняючи раціон, підхід, і е, селекцію, і робота ветеринарної служби, селекційної служби, технологів по годівлі, вони, е, це, і це так само піднімає надої, розумієте? Тому сказати, що от тут якісний, тут неякісний, і от на стільки відсотків у нас піднялося, я не готовий зараз це сказати.
Поза вісім тисяч. Хоча є група корів, яка доїться більше десяти. Тобто це, ну, у нас різні групи, ми, е, наші селекціонери працюють, вони удосконалюють стадо, ми маємо е, своє нетельне господарство, ми, ми використовуємо свої нетелі. От, е, сперма для покриття корів купляється тільки якісна. Ось, ну, це було б правильніше задати питання це технологам, які цим більше займаються. Все ж таки, я в якості технічного спеціаліста, то моя задача, щоб якраз оці технологи були задоволені роботою всієї, всього механізму, всього господарства. Маса для заготівлі. Любе стебло беремо. От маємо, бачите, порушене вже стебло. Це дає можливість знову зломане стебло, ось тут перегнути стебло. Тобто це дає можливість нам більш краще управляти процесом підвялювання, сушіння. А терміни збирання, вони вже є всім відомі. Якщо це люцерна, це процес, фаза так званої бутонізації. Знову ж таки, тут треба робити певні досліди і дивитися, чи це початок, чи це середина бутонізації. Можливо, це може бути вже перші, так звані перші квіточки, які появляються. Це від укосу до укосу воно, цей термін може мінятися. І знову ж таки, силосна яма закривається три дні. Три, ну максимум чотири. На силосі можна чотири. На сінажах два-три дні треба закривати, тому якщо це силосні ями, то треба їх, е- вони мають бути невеличкі. сімсот, вісімсот. Знову ж таки, залежить від потужності парку для заготівлі е- кормів. Якщо є два-три ягуари, якщо є з десяток косарок, то ми можемо ями на тих дві-три тисячі тонн закладати майже кожного дня. Сотня машин для перевезення і все, все, всі, все косіння в радіусі трьох кілометрів від силосної ями. Ну, ось. Тому я ж кажу, тому у нас м, цей парк техніки дає можливість заготовляти більше, але ми робимо рівно стільки, скільки ми можемо законсервувати кожен день. Є така приказка, що молоко в корови на язиці. У нас до двох тисяч гектарів землі, це основна сівозміна – це кормова однозначно. Так, це повністю йде комерційні відносини. Вони, ми надаємо їм, крім продажу кормів, ми надаємо їм ветеринарні послуги, ми надаємо консультаційні послуги, ми постійно їх вчимо. Сімейна ферма – це, по суті, це є сільська сім'я. Є вже такі успішні ферми, які на базі свого господарства відкривають сироварні, крафтові сироварні по виробництву як розсільних і білих сирів, так м'яких, так само і твердих сирів. Якісних нетелів виростити одноосібно неможливо. Допомагали сімейним фермам в отриманні і придбанню, і отриманні генераторів для забезпечення процесів виробництва в себе на місці. Всі ферми, які на сьогоднішній день працюють, вони всі є успішні, тому що якби вона була не успішна, вона би просто закрилася.